Росія лютує через участь Сербії та Боснії у Кримській платформі, а вибухи все частіше навідують територію держави-терориста та окуповані нею тилові території. Що продемонстрував саміт БРІКС для Росії? Відповіді на ці запитання дізнаєтесь у новому випуску War Speeches. З вами Михайло Балик. Розпочнімо. двадцять першого серпня в Афінах відбувся саміт лідерів балканських країн. Захід відбувався за ініціативи Греції та був присвячений двадцятій річниці так званої Салонікської декларації. В цьому документі, ухваленому на саміті Є С у червні дві тисячі третього року, Брюссель підтвердив, що беззастережно підтримує європейський вибір західнобалканських держав. Але оскільки Албанія, Північна Македонія, Сербія, Чорногорія, Боснія і Герцеговина та Косово ще не стали членами Є С, цей саміт фактично став ще одним майданчиком, покликаним активізувати рух країн регіону до євроінтеграції. Участь у саміті, крім країни-господарки, взяли ще три держави Є С – Болгарія, Румунія та Хорватія, п'ять країн Західних Балкан – Боснія і Герцеговина, Чорногорія, Північна Македонія, Сербія та Косово, які є кандидатами або потенційними кандидатами на вступ до Євросоюзу. Також уперше в історії до участі в саміті запросили Україну та Молдову, які нещодавно отримали статус країн-кандидатів на вступ до Є С. Через те, що сім країн-учасників саміту прагнуть стати членами Об'єднаної Європи, оглядачі нарекли його самітом розширення Є С. Відповідно, у підсумковій декларації саміту, яку підписали всі одинадцять країн-учасниць, було наголошено, що процес розширення Є С має тривати, без жодних обхідних шляхів до визначених умов. Також учасники саміту висловили свою готовність підтримувати Україну та Молдову на шляху до Є С. Крім цього, в ухваленій декларації всі країни-учасники саміту висловилися на підтримку територіальної цілісності України на тлі продовження повномасштабного вторгнення Росії. Це зробила навіть Сербія, яка вважається країною, що симпатизує Росії. Також на полях Афінського саміту відбувалася зустріч президентів України та Сербії, де Володимир Зеленський запропонував сербській стороні підтримати українську формулу миру та взяти участь у третьому саміту Міжнародної Кримської платформи, який відбувся двадцять третього серпня цього року. Сербія запрошення прийняла. Участь у саміті дистанційно взяла прем'єр-міністерка країни, яка у своєму виступі підтримала територіальну цілісність та євроінтеграційні прагнення нашої країни. Вона також зазначила про готовність Сербії брати участь у повоєнній відбудові України. Окремі українські політичні оглядачі такий хід Сербії навіть назвали ножем у спину Росії. Втім, це не зовсім так. Попри певне потепління відносин між Белградом та Києвом, Москва ще має потужний політичний вплив у Сербії. Так, двадцять п'ятого серпня, на наступний день після зустрічі з російським послом, очільник Ем Зе Ес Сербії зазначив, що його країна, попри участь у саміті, не підтримала декларацію Кримської платформи, яка, нагадаємо, прийнята двадцять третього серпня дві тисячі двадцять першого року і відкрита до приєднання. Звісно, українська ідея повернення Криму не подобається Росії, тому вони опублікували заяву з погрозами Боснії і Герцеговині, яка взяла участь у саміті. У тексті заяви йдеться, що Росія сприймає присутність представників Боснії на саміті як відверто ворожий акт і замах на її територіальну цілісність, а Москва залишає за собою право відповіді на недружні дії.
Проте на саміті в Афінах Україна отримала не лише політичну підтримку. Так, Греція оголосила, що тренуватиме українських пілотів на еф шістнадцять. Крім цього, ЗМІ повідомляють, що Афіни припинять обслуговувати російські зенітно-ракетні комплекси та передадуть їх Україні. Про передачу нового пакету військової допомоги розміром у тридцять мільйонів євро оголосила і Хорватія. Щось почастішили візити безпілотників на територію Росії. Не знаходите? двадцять першого серпня Міноборони Російської Федерації повідомило про знищення під Москвою двох нібито українських безпілотників. Вже наступного дня інцидент повторився. двадцять третього серпня один дрон влучив у московський бізнес-квартал Москва-Сіті. А двадцять шостого серпня мер Москви Сергій Собянін стверджував, що на підльоті до столиці збили безпілотник. Того ж дня було чутно вибухи у Ростові-на-Дону, а Білгородську область дрони взагалі атакували тричі. Примітно й те, що атаки безпілотників, передусім на Москву, завдавали клопотів російським авіаперевезенням. Зокрема, того ж двадцять першого серпня московські аеропорти Внуково і Домодєдово тимчасово не приймали і не відправляли рейси. Коментуючи удари дронів по Москві, міністерка закордонних справ Німеччини сказала, що вважає їх легітимними. А сенатор Сполучених Штатів підкреслив, що Україна має моральне право атакувати територію Російської Федерації. Звісно ж, представниця російської ем зе ес Марія Захарова атаки дронів на Москву назвала терористичними актами. Але це не всі проблеми, які спіткали Росію минулого тижня. Як повідомляє ГУР, двадцять третього серпня в окупованому Криму внаслідок вибуху повністю знищили комплекс ес чотириста «Тріумф», встановлені на ньому ракети і особовий склад. Того ж дня українська розвідка повідомила про ще одну успішну спецоперацію, в результаті якої було завербовано російського пілота Мі вісім, який приземлив гелікоптер у Харківській області. Проте це не усі сюрпризи від ГУР для росіян. На День Незалежності України наші спецпризначенці висадились в окупованому Криму, біля населеного пункту Маяк, де й пошкодили чотири швидкохідні катери та знищили щонайменше тридцять окупантів. Наступного дня Міністерство оборони ер еф заявило, що вночі сорок два безпілотники намагалися атакувати анексований Крим. Представник ГУР Андрій Юсов повідомив, що удару було завдано по російській сто двадцять шостій окремій гвардійській бригаді берегової охорони Чорноморського флоту в селі Перевальне. Також минулого тижня відбулася низка офіційних анонсів щодо військової й іншої підтримки України. Так, до декларації про гарантії безпеки України приєдналися ще кілька країн – Косово, Болгарія, Люксембург, Чорногорія та Словенія. Крім того, Україна розпочала переговори з Канадою щодо укладення двосторонньої угоди про надання безпекових гарантій. Про готовність долучитися до авіаційної коаліції заявили і Греція та Португалія, які візьмуть участь у навчанні українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять. Також найближчим часом до цієї програми долучаться і США. Крім того, головний дипломат ЄС Жозеп Боррель допустив, що Євросоюз ухвалить рішення частково компенсувати витрати держав-членів, які вирішили передати Україні винищувачі еф шістнадцять. Це важливо з огляду на те, що, за словами речника командування повітряних сил Юрія Ігната, аби замінити старий авіапарк і отримати перевагу в небі, Україні потрібно аж сто двадцять вісім винищувачів. Ще однією сумною новиною минулого тижня є смерть засновника Пе Ве Ка «Вагнер» Дмитрія Уткіна, спонсора Євгенія Пригожина та керівника служби логістики та безпеки Валерія Чекалова в результаті падіння літака у Тверській області ер еф.
Ми не будемо вдаватися у деталі загибелі ворогів України, проте процитуємо слова президента Сполучених Штатів Джо Байдена, який підкреслив, що в Росії мало що відбувається, за чим не стоїть. двадцять четвертого серпня завершився триденний саміт Міжнародного об'єднання БРІКС, ключовим результатом якого стало розширення БРІКС за рахунок запрошення до повноправного членства шести країн – Єгипту, Ефіопію, Аргентини, Ірану, Об'єднаних Арабських Еміратів та Саудівської Аравії. Напередодні саміту стало відомо, що саме Китай підштовхував об'єднання до розширення для того, щоб стати повномасштабним конкурентом джі сім. На тлі зростаючого суперництва із США та занепаду економічного буму Китай прагне посилити свій світовий вплив. Натомість для Кремля саміт був черговою можливістю для просування наративів про провали Заходу. Речниця ем зе ес Росії Марія Захарова хизувалась, що результати саміту блискучі, а ізоляція, як американська зброя, повалена назавжди. Проте дипломатичну поразку Росії не приховати за бравурними заявами власників Кремля. Так, на думку сі ен ен, відсутність на світовій політичній арені російського диктатора Владимира Путіна через ордер Міжнародного кримінального суду на його арешт свідчить про ізоляцію Росії та про звуження горизонтів російського лідера. Крім цього, на саміті Путін намагався переконати країни-учасниці, що нібито прагнення Заходу зберегти свою гегемонію у світі призвело до важкої кризи в Україні, а Росія вирішила підтримати людей та покласти край війні, яка була розв'язана сателітами Заходу. До того ж, російський диктатор намагався просунути шаблонні тези про невелику роль України у забезпеченні продовольчої безпеки у світі, а також виправдатись за зрив зернової угоди. Втім, втішної для себе реакції Кремль на Заході не побачив. Також минулого тижня Росії не вдалося обійтися без нових санкцій. Канада та Велика Британія наклали санкції на осіб, які причетні до російського військово-промислового комплексу, низки банків та холдингів. Додатково Сполучені Штати оголосили санкції проти злочинців, причетних до депортації українських дітей з тимчасово окупованих територій України до Росії. Але це не заважає Путіну пропагувати на внутрішню аудиторію, що Росія увійшла до п'ятірки найбільших економік світу. Ба більше, російський диктатор продовжує розпалювати ненависть до українців для підтримки внутрішньої аудиторії та продовження загарбницької війни. Адже, за даними українського ГУРу, Росія наразі розглядає можливість додатково призвати чотириста п'ятдесят тисяч осіб. двадцять третього серпня на заході на честь вісімдесятиріччя перемоги в Курській битві Путін вкотре провів паралелі між битвами Другої світової та теперішньої війни в Україні, нагородивши учасників ес ве о, які гідні слави героїв Курської дуги, тих, хто воював з нацистами влітку тисяча дев'ятсот сорок третього року. У такому ж дусі пропагували й інші представники Кремля, а Дмитрій Медведєв взагалі допустив можливість анексувати окуповані грузинські регіони Південну Осетію і Абхазію. Ось такими новинами з дурдому завершимо цей випуск. Багато чого трапилось на минулому тижні, проте якщо ми щось не згадали, обов'язково напишіть про це в коментарях. А також перевірте, чи підписані ви на канал Говорить ОПОРА, та поставили лайк цьому відео. Побачимось!